Добрий день! Розглянемо завдання з параметром з НМТ 13 червня. Отже, в нас є рівняння, ліва частина рівняння – це добуток. Добуток дорівнює нулю тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Отже, дивимося на перший множник. У нас тут є 4 в степені х плюс 1, ось це степеня плюс 1 ми заберемо наперед як множник. А четвірку зручно нам розписати як 2 в квадраті, бо ось тут є в доданку 2 в степені х. Отже, записуємо. 4 помножити на 2 в степені 2х, додати 15 помножити на 2 в степені х мінус 4 дорівнює 0. Зробимо заміну. 2 в степені х у нас дорівнює t. Підставляємо в рівняння, буде 4t квадрат, додати 15t мінус 4 дорівнює 0. Шукаємо корені за допомогою дискримінанту. Отже, b в квадраті – це 225, додати 64 – це дає нам 289, корінь з дискримінанту буде 17. Отже, шукаємо наші t. T1 мінус 15 додати 17, поділити на 8, це буде 2 восьмих, або якщо скоротити, 1 четверта. І t друге в нас мінус 15 мінус 17 на 8, це мінус 32 на 8, мінус 4. Друге наше t нам не підходить, тому що воно менше нуля, а ми позначали 2 в степені х через t. Воно має бути додатнім, тому другий корінь нам не підходить. Вертаємося до заміни. 2 в степені х дорівнює 1 четверта, 4 записуємо з основою 2, тобто в нас буде 2 в степені х дорівнює 2 в степені мінус 2, звідси х дорівнює мінус 2. Перше ми розв'язали. Дивимося, коли в нас другий множник буде дорівнювати нулю. Він тут виглядає дуже страшний, але другий множник нулю не може дорівнювати, тому що трійка в нас додатня, логарифм в нас в квадраті, отже він ніколи не може бути від'ємним, він завжди додатній. Отже, 0 тут не вийде ніколи, таке рівняння розв'язку немає. Але нам потрібно розглянути ОДЗ для логарифма, тому що в нас є початкове рівняння, тут присутній логарифм, і ми маємо розглянути ОДЗ. ОДЗ в нас підлогарифмічний вираз має бути більший за 0. Тобто 3а мінус 17х більший за 0, строго більший. Отже, А в нас більше за 17х. І ми можемо вже навіть отут підставити мінус 2. Тобто буде 3а більше за 17 помножити на мінус 2. І, відповідно, а в нас буде більше мінус 34 поділити на 3. Якщо поділити, в нас вийде мінус 11,1 третя, а оскільки нам треба найменше ціле значення це буде мінус 11. Отже, наша відповідь мінус 11.